Чуєш нормально чи так собі? Всім привіт. Блядь, що це? Всім привіт. Сьогодні ми вам розкажемо дуже цікаву історію. Історію одної автівки, яка приїхала зі Штатів. Ну, можливо, вона вам не буде цікава, але в нас вже там за якийсь рік з нею дуже було купу прикольних подій і об'єднало воно дуже багато людей. Так що ми зараз про неї розкажемо і розкажемо, як в Україні можна заробити гроші на машинах. Просто із-за того, що деякий сегмент вже люди не хочуть купувати. У нас Bmw F22 228 на N20 двигуні. Вона 16-го року приїхала зі Штатів. По факту це тотал. Чому тотал? Тому що вона по факту фарбована вся. На ній не фарбована тільки дах і не фарбована кришка багажника. Вся остальна машина повністю фарбована. Взагалі цю машину купив мій друг Віталій Комар з Києва. Десь він там її виграв за дуже смішні гроші. І він, ну, мені було цікаво, я її в нього перекупив. Зараз ми поставимо відео, як я її забрав, отримував, розмитнював і тому подібне. Виглядає печальненько, але це може бути як візуальний обман, так і повна срака. Я пішов виставляти. Наш зламок їде до Рівного. І далі будемо думати, що з нею робити. Для чого я її взагалі купив? Я її купив для того, щоб побудувати на базі F22 стоковий на N20 двигуні, так як вона на механіці, побудувати дріфт корч. Чому? Тому що це взагалі цікаво, 36-46 це все дуже добре, але вони вже віджили своє. Зараз в Америці можна купити за недорого там машину на N20, наприклад, там за якусь $1000, плюс туди-сюди ти її привозиш в Україну, вона стає там 7 тисяч доларів, розпродаєш остатки, щось докупляєш, і в тебе бойовий корч на 300 плюс-мінус там сил. Ви скажете, що це все типу, дорого багато, типу, новий кузов туди-сюди. Насправді дорого тільки те, що на неї майже відсутні рішення. Ну, але ми хотіли ж їх зробити. Ну, коротше, все нам, як завжди, все наламалося. І вона в мене довго стояла. Я забив на неї болт, там відрихтували і поставили, коротше, стоять. Ну що, у нас розпаковочка нової тачечки. Почти. Ця сторона взагалі цілесенька. Косяк тільки з тої сторони збоку. Неприятний косячок. Із-за цього потягнемо. Я думаю, що це вистрілить. І викатаємо навіть без покрасочки.
Будеш пилісосить? Лежень. Отак, відбитий кусок колеса, а воно у нас тримає, ми його откатали, промазали смазочкою. І зараз будемо навалювати угла. От тут була така жопочка рычажку. Ми замінили, знайшли у нас якийсь бушний на перший час. І тепер колесико вирівнялося. І що, тачка у нас повністю на колесах. Тут теж намагаються світитися глазки. Правда, вони десь світять в небо. Зараз будемо прикурювати, заводити і з'їжджати своїм ходом. Потім, не знаю, ми так говорили з Льохою, з моїм кентом Барчуком. У нього, кстати, є теж канал, ми тут зараз ставимо посилання і переходьте, дивіться його відосики. Він думає, що він дрифтер. Я його типу вчив, я такий самий херовий дрифтер, як і він, так що можете подивитися відео, як ми колись там десь катались, коротше, дрифти. Так от, жарти жартами. Я продаю йому цю машину відрихтовану, для того, щоб він її доскладав. <laughs> Вона завожу її йому у Вінницю, і він займається там її повним фарбуванням, дозбирує всілякі дрібнички, пластмаски і тому подібне. І так трапляється, що вона знову повертається до мене. Виручив чоловіка, блядь, забрав в нього цього перевертиша на механіці.
Виручив, блядь. Виручив, нахуй. Це я тебе виручив, коли її купив і склав, блядь.
Звісно.
Конечно.
Продав йому її за 8 тисяч, а він мені назад за 15, блядь.
За 8, пиздун, блядь. Давай неси двохсторонній скотч, бо на тій хуйні вже щось відпало.
Ти поламав, блядь. Вже винуват, що тебе руки з сраки ростуть. Дай ключі від нормальної машини.
Ти відходиш?
Ні, від нормальної. Тобто, загвоздка цієї машини в чому? В тому, що, типу, всі ми троє, типу, знаємо одне одного, і отак у нас машина пішла по кругу, і вже вона знову зараз стала в мене. Тобто, така в неї цікава історія. Що ми далі з нею зробили? Так от, типу, це було би цікаво цю машину зробити для дріфта, тобто викинути з неї все лишнє, там покромсати проводку, поставити, може, спортбак або цей переполовинить, і просто їхати, поставити на неї там якийсь вайсфаб, бо по факту немає таких якихось хороших поки що рішень по вивороту і тому подібне. Поставити койли і просто на ній їхати стрітуху, тупо на стоковій тачці, нічого нікуди не лізши, і перевірити, скільки там N20 вистачило б. Я хотів так зробити, але, скажімо так, на сьогоднішній день я розумію, то, що буде дуже мало тренувань, буде мало змагань, і, ну, фінансово я просто не вивезу цей весь двіж, того що в мене є ще 36-та. Я колись, може, дострою свою М3, хотілося би, але все впирається дуже сильно в фінанси і в мій дебільний підхід, того, що я хочу зробити або все через чур піздато, либо не робити його взагалі, тобто якось так.
Того було прийнято рішення відновити цю машину просто в сток і продати. Отже, я її знову з Льошею, тоді я йому продав її за налік, зараз я її з ним міняюся на шкодовку. Він привозить його в Рівне, і в той самий день ми її стаємо, розбираємо і, скажімо так, зразу ж з неї достаємо механіку і вставляємо автоматом. Що ти, дядя Льоша, думаєш по тому поводу, що ти ще тут, а тачка вже наполовину майже з автоматом?
Я в ахуї, як обично, блядь. Що тут? Мені нема що говорити, блядь.
Першим ділом знімаємо вихлоп. Пацани вже сваряться, хто буде його тримати, хто буде його крутити. До речі, вже Льоха тут зробив даунпайп. О, Льоха, де даунпайп? Наїбав мене. Чому так? Все дуже просто. По-перше, відверто вам скажу, моя кар'єра взагалі, типу, БМВіста, там, BMW-ентузіаста і сервісника, як такого, типу, починалася з того, що ми купували там, чи там для людей робили Е32, Е30, там, ну, Е30 мало було на автоматі, але Е32, Е34 ми купували просто-напросто на автоматі, свапали туди механіку і продавали її дорожче. Ну, так колись було. Це там років 10-15 назад. На сьогоднішній день все зовсім навпаки. Ми беремо машину на <laughs> механіці, далі ми її ставимо, приводимо на автомат. І все. Типу, тачка відразу продається. По нашій машині ми забираємо це, Льоха приїхав в суботу. Ми їдемо, знімаємо з неї на МРЕО номерні знаки його, тому що вони там були з якимись трьома цифрами, якщо не помиляюся. І переставляємо ці номера, зробимо першу реєстрацію на Шкоду, яку він забирає, і повертаємося до нас на базу і відразу знімаємо з неї коробку. Далі ми забираємо Олега і знімаємо кардан. Здихались корча! Ха-ха-ха. Жартую. Подали нормально ласточку. Опа, Юра. Так як у нас розборка F30 BMW, у нас по факту все є по наявності. Тобто на одному підйомнику висить зразу ж тачка на розборку, бо тільки вони поприїжджали, збоку двоєчка. Ми пересипаємо це все, майже все однакове. З F30 тут єдине, що треба був свій кардан на двійку, він трошки коротший, і треба була пластмаска навколо куліси, вона теж там друга. І все. Це все, що прийшлося докупити, все інше в нас було по факту по наявності від F30. Я там сходив, порішав свої справи, Сашко вже зняв механіку, вже стоїть автомат, прикручує бублика. Міняється редуктор у нього, інше передаточне число. Що саме цікаво, на механіці в два рази більші палки, такі ж самі, як стоять на 340, 440 та 240 BMW. А на автоматі значно менші. Сашко закінчує вже все понизу.
Зібрали кардан, проложили повністю всю проводку моторну. Далі проводочка, ну я вже далі займусь салоном, там треба каншини і живлення на коробку докинути. От, Сашко зараз ставить вихлоп, і ми її спихаємо з підйомника, бо того, що вся робота вже на підйомнику закінчена. Що ми тепер отримуємо? Я думаю, що ми вам знімемо ще відос, як вона їде. Того, що на механіці люба F-ка, відверто вам скажу, ну, це дуже отвратительна машина. Чому так? Тому що ми вже привикли до восьмиступки, яка переключається навіть тоді, коли ми просто цього не відчуваємо. Вона дуже швидка і вона дуже гарно їде. На механіці це затупи при переключенні, по-друге, дуже такі собі передатки відносно. І ще й мінус в тому, що там дуже короткий редуктор, насправді. Іменно в двойці стояв дуже короткий редуктор, і його, ну, тобто, якщо там стояв 3,91, то зараз стоїть 3,15. Це, ви самі розумієте, різницю довжини. І воно дуже суттєво відчувається. Тобто в неї був завишений розход. Прям, що вона так класно їхала, я б не скажу, того що вона легесенько у нас підшита, і через те вже хочеться трошки удлінитися по передачках, а ми цього зробити не могли на механіці. Ну, точніше, ми могли поміняти редуктор, але це був би бред. Повний swap у нас автоматичної коробки передач на механічну зайняв по факту, міг би зайняти день, але я доробив її вже в неділю в обід. Чому так? Того, що були свої якісь задачі, особо не було куди спішити. Але по факту такий swap ми робимо за один день. Що день другий. Сьогодні нам залишається лише прокинути проводочку по салону. Ну і під капотом. Оце у нас проводка з F36. І випутаємо з неї на селектор всі плюси і камшини. Так, зараз ми <clears throat> допіновуємо проводочку на блок двигуна. Потім ще докидаємо цю фішечку. Це у нас сугубо управління коробкою передач. І заводимо це все в салон. Нам треба зайти в салон по проводці. Отут спеціальні там такі є отвори. Я їх розсверлюю. І у нас є виход на вулицю. Туди можна завести провода. Беріть трошки більше сверло, того що це резина і вона типу розширяється. І обов'язково не забудьте потім промазати все герметиком. Відразу замінюємо педальний вузол. Знімаємо все одним лотом. Повністю гарненько вилазить. Ось так от у зборі. Так. Одним лотом бігом достали. Саме класне те, що ми можемо піти і набрати такий всяких заглушечок. І прямо так безпроблемно туди їх поставити, і у нас все буде по заводу. <clears throat> Добавили фішку на селектор. Також встановлюємо таку заглушечку. І, до речі, цей проріз є у всіх коврах навіть на автоматі, просто його треба, цей відтиск точніше. Достаєш цей кусочок, і в тебе абсолютно не постраждає шумка, скажімо так, після перестановки Чогось там. Ось в цьому місці у нас, якщо так подивитися здалеку, завжди стоять тройнички на ПТК. І саме сюди ми зараз і будемо залазити і під'єднуватися до ПТК. Можемо так сказати, в заводському місці. Щоб якщо хтось буде навіть щось шукати, якусь несправність, знайшов там, де воно має бути. Вже по факту останнім штришком по проводці у нас треба в цей блок запобіжників додати два проводи, один на селектор, один на нашу автоматичну коробку передач. Клац. Засунув ці два проводочка. Це у нас на коробочку, а цей маленький на селектор. І все. І можемо вже їздити. Правда, треба зібрати це всю пластмасу. А це мене найбільше роздражає, відверто кажучи. Ви по-любому запитаєте, як так, типу воно щось там буде не робити. Ну, воно буде щось не робити, коли у вас руки з сраки ростуть. У нас теж руки ростуть з сраки, відверто кажучи, але ми стараємося якось зробити щось хорошо. А коли ти стараєшся зробити щось хорошо, воно в тебе і виходить хорошо. Тому ні помилочок на машині немає, все добре, все працює по заводу, абсолютно ніяких колхозних рішень. Ми так само поставили заводські. Я то взагалі не люблю теплообмінники на коробку автомат, але в цій машині ми зробили все по заводу, поставили і просто теплообмінник, бо я люблю, коли такі робив свапи, зачасту, щоб не заморачуватися, бо треба міняти і радіатор, і купу патрубків. Я просто виносив радіатор з термостатом, які ставились в бампер перед основним радіатором кондиціонера. Але ну, тут зробили все по заводу, тому що воно все було і, коротше, був сенс заморочитися. Якось так. По кодуванню, по прошивках абсолютно не є це проблемою. Це займає набагато менше часу, ніж, я не знаю навіть що, ніж поставити НБТ Evo. Якось так. Додаємо сюди опцію 2ТБ, тобто спортивна автоматична коробка передач. Зберігаємо її. І всі, хто там починає займатися кодуванням, обов'язково зберігайте оригінальний файлик такий, і другий той, ну це комплектація автомобіля, FA, і другий той файлик, з яким ви будете працювати. Чому? Тому що дуже часто щось можна випадково зробити не так, і будете мати проблемки. А так ви будете мати оригінальний файлик. І робимо загальне кодування по автомобілю. Все, job is done. Можна робити перший запуск. Тачка завелася, вже успіх. Опача.
Ракета. Ну, по-перше, я хотів зняти відео, чесно скажу, для вас. А по-друге, я хотів це зробити для того, щоб її можна було легше продати. Тобто, коли на неї дивляться, що вона на механіці, люди такі: "О, блядь, та ні, ну нахер, типу, ну не треба там така тачка". Коли вже бачать, що вона на автоматі, все, люди розглядаються нормально. І, до речі, ну, я завжди продаю машини, я завжди кажу, що я тут зробив, тут варив четверть, там, тут поставив автомат замість механіки, тут. І люди, типу, адекватно це реагують, може, за те, що знають, що я, типу, не такий вже й розпіздяй і зроблю плюс-мінус це якісно. Ну, не знаю, якась довіра є, може. Або люди просто надіються на краще. Ну і ціна. Ціна теж завжди вирішує. Так, і остання наша незадача. Консолі у нас різні. Типу, ось тут має бути таке місце кріплення селектора. На механічній консолі його немає. Так як ми економимо там, де можемо і не можемо, а в нас отакого гівна від F30 валяється куча. Типу F22, F30 різні панелі, тому і різні консолі. Тому дуже схоже на те, що ці два кріплення, це додаткові кріплення однакові. Зараз ми їх попробуємо переставити в консолях. В загальному схоже на те, що нам дуже сильно пощастило, бо це саме воно. Отже, це ми переставили. Тепер у нас є точки кріплення ось цього от селектора. Ми це все забираємо назад. І все, тачка на ходу. Коротше, автомат рулить і автомат рішає. І, відповідно, по своїх особистих відчуттях, що можу сказати? На автоматі значно приємніше їздити. Не за те, що я лінива жопа, а просто, типу, на ньому приємніше їздить. Машина себе значно приємніше поводить. Просто ця вся система, вона так налаштована, що блок двигуна зв'язаний з блоком управління коробкою, вони між собою домовляються для того, щоб зробити вашу поїздку приємною. І насправді ти можеш прочувствувати цю різницю, тільки тоді ти це цінуєш. Тобто, якщо ти сідаєш і просто будеш їхати на механіці, можливо, ти цього такого дискомфорту, ну, крім того, що треба тицять передачки, ти не відчуєш. Але коли ти на ту саму машину ставиш автомат в восьмиступочку, ти починаєш кайфувати і починаєш ці всі дрібниці дуже сильно помічати, і це не може просто не подобатися. То я вважаю, що це ми таки додали плюсик ніхреновий в тачку. На завершення ми вам покажемо цю всю машинку. Скажете, чи вам подобається, чи не подобається, чи треба було залишати її на механіці і не заморачуватися з автоматом, чи все я зробив правильно. Чекайте нових відео. Думаю, що якщо вам будуть такі відео цікаві, то ми їх можемо піляти майже кожен тиждень, бо того, що такої хуйні ми робимо просто майже кожен день.
Якщо буде вам цікаво і ви накидаєте нам багато вподобайок, то ми вам знімемо відос, як ми розриваємо цю тачку на треку.